Пригоди Оксанки та розумних пристроїв. У другокласниці Оксанки було важливе завдання – підготуватися до дня народження подруги. Вона склала довжелезний список подарунків і почала рахувати, скільки ж усе це буде коштуватиме. Але чисел було так багато, що й голова йшла обертом. «Ох, мені потрібен помічник для обчислень», – вигукнула Оксанка. Вона взяла мамин телефон і відкрила додаток «Калькулятор». «Привіт, я калькулятор, я швидко рахую», – пролунав дружній голос. За мить він підрахував усі ціни. У магазині Оксанка уважно спостерігала за касовим апаратом. Він блискавично рахував вартість товарів, а потім видавав довгий паперовий чек. «Я рахую і друкую інформацію про покупку», – діловито промовив апарат, підтверджуючи її обчислення. Повернувшись додому, Оксанка сіла за стіл, де стояв комп'ютер. Тепер їй треба було не просто рахувати, а опрацьовувати інформацію, отримати ідеї, зберігати список гостей та передати запрошення. «Для початку треба все набрати», – сказав монітор. «Познайомся з Клавою. Вона відповідає за введення чисел і літер». Клавіатура на ім'я Клава засяяла різними клавішами. Клава пояснила. Числа для обчислень ти можеш набрати на великій частині, де є літери, або на маленькій, окремій збоку. А літери набереш, щоб написати ім'я подруги. Головне, пам'ятай про групи клавіш. «Я хочу написати «Велике свято», – сказала Оксана. Але як написати великі літери? Клава відповіла: просто натисни і потримай клавішу Shift. Я, як спеціальна клавіша, вмію змінювати призначення інших клавіш. Оксанка випадково відкрила вікно, яке їй було не потрібно. Ой, як його закрити? Клава запропонувала. Для відміни дії або виходу з програми існує моя чарівна клавіша Esc. Вона завжди допоможе відмінити непотрібне. Завдяки Клаві Оксана швидко надрукувала всі запрошення. Комп'ютер зберіг їх у папці, а потім передав друзям поштою. «Ти допоміг мені опрацювати інформацію», – подякувала Оксана своєму електронному помічнику. Наступного дня на святі Оксанка розповіла подрузі, як їй допомогли пристрої для обчислень та опрацювання інформації, швидкий калькулятор, касовий апарат і, звичайно, розумний комп'ютер з його вірною помічницею Клавою.